З новим днем, шановні українці! Сьогодні в нас на огляді в продажі автомобіль наших клієнтів Volkswagen Jetta в комплектації S E дві тисячі тринадцятого модельного року. Сказати, що вона була з пошкодженнями, ну це перебільшити в тисячу крат. Я зараз розповім, там трошки задній бампер і кришка багажника була мізерна. От. Приємна машинка. Поїхали, пристебніться.
W C on, on the beat.
Так, по-перше, що розкажу? Вона трошки більше, десь півтора року в Україні, там рік, півтора, півтора точно не знаю, отак десь. Е, пробігу вона заїжджала, була сто тридцять п'ять тисяч кілометрів в США, зараз сто шістдесят вісім. Вона встигла не тільки по Україні поїздити, і по Європі. До речі, от в неї Т О в Європі робилось на ста двох тисячах міль, зараз сто чотири до ста дванадцяти, ну, типу, тільки зроблено нещодавно. Двигун тут стоїть два і п'ять. Ну, він достатньо популярний, я знаю, що е, перевірений, надійний, оце якраз фольксвагенський двигун, за котрим всі ганяються. Да? І шестиступінчатий гідротрансформаторний автомат. Вибачте, холодно, так я запинаюсь трошки. Тут підкапотка, все повністю рідне. І сфарбовано тут тільки крило, чисто косметично підфарбовувалось переднє праве. Підфарбовувалась пере-, задня права арочка оця. От, і з пошкодження з фото з аукціону ви зараз побачите. Тут був тільки прим'ятий бампер і трошечки низ кришки багажника він також робився. Все в іншому без запитань і без зауважень. Технічно ми ще пройдемось, перевіримо, як вона їде, але я ж завжди кажу, що С Т О, будь ласка, ви можете замовляти. Дивіться, отака гума непогана стоїть. Я б сказав, що дуже навіть протектор ідеальний. Ну і можна зачиняти. Стан сидінь і стан, і стан салону. Ось я вам проводжу, показую. Я його в цілому можу назвати ідеальним. Одне єдине зауваження, ось о маленьке отут. Все. Рік в неї тринадцятий був і в Штатах, і в Україну приїжджає машина тринадцятим, але отут от вересень дванадцятого року конвейерна дата, і тому у нас розмитнюються машини по тій наліпці. Розмитнення за рахунок цього стає дорожчим. Пояснення коротке, я думаю, ви розумієте. Так, тепер е- підігріви дзеркал у нас є. Я думаю, що нам це зайвим точно не буде. Чотири склопідйомника, кнопочка відкривання багажника. Світло тут стандартне вкл-викл. До речі, в фарах не знаю, чи ксенон, чи лед стоїть. Не, ну, світло таке приємне. Яскравість приладів. Тепер тут круїз-контроль.
Ну і перемикання світла, дальні, ближні. Шкіряне кермо. Кермо в цілому, я вам скажу, теж непогано дуже ще збереглося. <clears throat> Незначні від колець, ну, маленькі, можливо, тут трошечки є отакі царапинки, а так дуже непогано. Тут стандартна мультимедіа, звичайний кондиціонер і шестиступінчатий автомат, це спорт режимом, а також з тіптроніком. Я вам скажу так, мене не дивує те, що е, я бачу тут тільки AUX є, з того, що ми можемо під'єднати телефон, щоб слухати музику, наприклад. Да? От. Тут ще хендсфрі нема для Америки, це мене трошки дивує. Це не для Америки і для тринадцятого року, але отак. Ще знаєте, що цікаво? Ручне механічне вперед-назад сидіння їздить, регулювання, а спинка електрична, будь ласка. <laughs> Так, цікаво, гібридно. Ну, дивіться, розмістився, я про це знав, але вам розкажу секрет. Розмістився зі своїм ростом сто дев'яносто три сантиметри, сам за собою. Тут дуже зручно, комфортно сидиться. Впевнено скажу, що комфортно буде сидіти, сидітись вдвох. Третій пасажир тут зайвий, бо дуже високий тунель, оцей коридорчик, і дуже близько от этот пенал, борода так називаємо. От, ну, дитину можна посадити, понятно, але в цілому комфортно, зручно рухатись, якщо так кудись їхати далеко, то вдвох. Але круто, комфортно. Що в нас є? У нас є підлокітник, підстаканник, все звичайно, зручний широкий підлокітник, мені подобається. От. Тут у нас є ще цікава така штучка, кнопочки, ми можемо зачиняти, відчиняти двері, центральний замок. Ну, підкурювач. І таких от дві ніші під гаджети чи під якісь речі. Ще в дверях і підстаканники. Ну, взагалі, на другому ряду сидінь п'ять балів. Для седана такого класу, ну, навіть супер. Так, дивіться, багажнику трошечки тут є мотлаху, але не брудного і не зайвого. То людині треба було, щоб він тут лежав. Багажник чистий, дуже об'ємний, кльовий. Теж по п'ятибальній системі я ставлю п'ять балів, він і широкий, і глибокий. Супер вау. Знизу запаска. Все в оригіналі, нове, Bridgestone, наскільки я розумію, це рідна запаска, все взагалі не тронуто. Далі що у нас? Домкрат, викрутка є, балонник є. Ну, отак от все наче виглядає, як має бути. І зачиняємо. Чікс. Тронулись, прокатнемось, розповім вам свої враження. З чого почну? Напевно, ті, хто слідкує за моїм каналом, хто слідкує чи якось знайомий з моїм життям. Тобто я прихильник японських марок автомобілів. Ну, до німців в мене своє ставлення і повага до них є. В питаннях комфорту, там, зручності, моментів деякихось. От. Я що скажу? Мені здається, от, ну, Джета, є речі, на котрі я не можу сказати, на чорно-біле не можу сказати. От, наприклад, якщо я Dodge Journey не розумію як автомобіль, ну, я не, не розумію, чесно кажу. Тобто в мене є нерозуміння взагалі за що. Але нікого не хочу ображати, коли я кажу, як висказуємо свою думку. То Джетту я сприймаю все ж таки Вона зайняла свою нишу. Вона в своєму бюджеті дуже непогане авто, я знаю, за що її люблять. Вона достатньо комфортна, простора, така м'яка, еластична, ну, прикольна тачка. От. І е, мені здається, так, знаєте, що вона зайняла на нашому ринку нишу Шкоди Октавії. Ну, тільки, по-перше, все одно це ж Volkswagen. От. А десь отака сама любов народна, як є до Шкоди Октавії, так само, напевно, і до Джети. Я приблизно порівнюю в одному класі ці автомобілі. Да, отак. Ну, чого не відійняти, Volkswagen Автогруп дуже радує плавністю. Плавно, комфортно, тихо, убаюкиває. Ну, мені дуже подобається. Так що тут зауважень до комфорту, скажімо чесно, нема. Сидиш як, ну, скажімо так, в дорогій машині, комфортабельно, все вау. Що скажу вам відносно трансмісії? В цілому тут стоїть шестиступінчата, наскільки мені відомо, гідротрансформатор на автомат компанії Aisin. От, але, але Volkswagen робить трансмісії ді ес джі. Чи люблю я їх? Ну, не скажу, що прям дуже. Понятно, що є питання до їх надійності. Але в цілому дань сучасності ми нікуди не подінемо. Зараз в цьому напрямку рухається, ну, ваговська група повністю. Я вважаю, що це, ну, дань сучасності, це сучасні круті трансмісії. Але, да, вони там мали свої проблеми. Вони вже набиті шишки, тобто отриманий досвід. Ну, вони ці, я не розумію, що ці хвороби, напевно, вже вилікували за стільки років. Але те, що це ну, круті трансмісії, як вони їдуть, як вони перемикають, тут складно якісь зауваження зробити. Круто. Я от з'їжджаю на погану дорогу спеціально і хочу вам затвердити, що я вже це перевірив. Це дуже непоганий тест-драйв, тому що камера набагато краще передає звуки, аніж в житті їх, їх чуєш. Це я вже перевірив. Якщо є якийсь грохіт чи стук, то ви його почуєте обов'язково. Давайте я помовчу. Как говорил один мой знакомый перекуп, упругая как мячик. <laughs> Давайте спробуємо від нуля до сотні, як вона поїде. Вау, сотню зробили. Прикольно їде, непогано набирає, мені дуже подобається. От чесно кажу, приємні враження за кермом, як підспівує двигун, як вона набирає, все чудово. Що я можу підсумувати? По-перше, зараз мені тепло, на вулиці мороз, <laughs> це мені вже дуже подобається. Приємний салон, приємна машина в управлінні, супер вау. Мені здається, що ціна якість все ж таки дуже непогано. При тому всьому, що це вам каже людина, скажімо так, японовод, да, котрий по японським брендам і маркам, мені подобається. Ну, я знав, що Jetta <laughs> мені подобається і до цього, непогана машина. От. Я б в своєму житті, напевно, все одно віддавав би перевагу японцям, але е, Ну, якщо подобається, то зупинити я нічим не можу. Jetta я, в принципі, рекомендую. Що ще хочу сказати? Ну, на додаток. Підігрів сидінь, напевно, не вистачає на шкіряному салоні, тут його нема. Доставити зараз у двадцять першому віці сторіччі <laughs> можна, наскільки я знаю. От, хтось, буває, там якісь чехли надягає чи ще щось. От, але, звісно, ну, коли в салоні вже тепло, то того не помічаєш. Ну, з вами був Льоха ТрендАвто, до зв'язку, до зустрічі. Всім бажаю миру, а нам перемоги і обов'язково перемоги. Слава Україні! Мені ще дуже сподобався тут підлокітник. От маю про це сказати, наголосити на цьому. Дуже кльовий. Дивіться, по-перше, ми міняємо тут, як, як нам потрібно, висоту його. І от ми вверх підіймаємо і защолкуємо різні положення. Так само він виїжджає от вперед-назад. Ми можемо змінювати дальність. Тут кармашик он знижує підлокітник. Ну, мені він дуже сподобався функціонал.
W Z on, on the beat.